Ми сто дев'ятнадцять відсотків вогню, ідеї без меж, ми завжди в строю, UActive нас кличе, ми на старті. Кривий Ріг з нами, ми того варті. Гей, ми креатив, гей, ми енергія, разом команда, хвиля, що грає. Гей, ми креатив, гей, ми перемога, наш шлях уперед, це наша дорога.
Ми команда сто дев'ятнадцять відсотків енергії та креативу. Команда Криворізького ліцею номер сто дев'ятнадцять Саксаганського району. Місця, де в глибині землі спить сила руди, а над землею б'ється серце креативу та натхнення.
Ми можемо багато розповідати про себе, але сьогодні за нас говоритимуть кольори. Кожен із них – це наша риса, наша сила і частинка нашої команди. Разом вони створюють історію, яку ми пишемо щодня.
Чорний – це наша сила і таємниця, що допомагають нам залишатися незламними. Коричневий – це наша надійність і міцний фундамент команди. Зелений – це наш розвиток і нові ідеї. Червоний – це наша сміливість і жага до перемог. Жовтий – це світло і радість, які ми даруємо іншим. Синій – це спокій і мудрість, з якими ми йдемо вперед. Рожевий – це наша доброта і підтримка, які зігрівають команду.
Разом ми кольори, що створюють силу Саксаганського району.
Наша місія – об'єднати енергію, знання та креатив, щоб створити не тільки е, проєкт, який залишить слід лише в нашому серці, а й у серцях людей.
Саме ця місія привела нас до участі в програмі UActive. Тут ми отримали можливість навчитися, як перетворити ідею на справжній проєкт від плану до результату. Це шанс робити корисне для громади своїми руками. Ми приєдналися, бо віримо. Зміни починаються з тих, хто готовий діяти вже зараз.
UActive – це наш телепорт від ідеї до дії. З ним ми зможемо прокачати мозок та навички, отримати знання, що допоможуть нам змінювати нашу громаду.
Знайти свою команду, знайти однодумців, з якими можна гори зрушити.
Проект створити щось настільки креативне, що об'єднає весь район і надихне інших. Саксаганський район – це серце, яке зберігає енергію нашого міста. А Сонячний – це зручний і зелений мікрорайон, де поруч школи, магазини, дитячі зони та спортивні майданчики. Тут є все, щоб разом із громадою створювати нові простори для відпочинку та спілкування.
Але щоб серце відкрилося для вас, його треба наповнити світлом нашої спільної сили, сили українців. Тож давайте разом з'єднаємо голоси, серця і рухи. Воля в серці – це сила українців. Мужність – наша сила і відвага, з якою ми йдемо вперед. Гостинність – тепло, що зігріває світ.
Тепло єдності в людяності. Даруємо усмішки, що надихають на добро. Дружні значить непереможні.
Привітність – мова, що зближує серця. Милість – це серце, що прощає і дарує добро. Сила – це не м'язи, а незламний дух. Єдність – єдні, отже сильні. Ми – Україна, ми код сили та єдності.
А тепер сюрприз від нашої команди. Це картки доповненої реальності. Кожна з них – це ключ для відкриття скарбу Саксагані.
На цих картках як ку ар-коди. Скануйте їх, і ви зможете потрапити у віртуальну подорож нашим районом, побачити його красу та особливі місця, про які ми так пишаємось.
Ми хочемо, щоб цей скарб став доступний кожному, щоб ви побачили сонячний Саксаганський район нашими очима, очима тих, хто тут живе, мріє і творить.
Сонце стає над сонячним краєм, мрії летять, наче крила за вітром. Кривий ріг, ти мій плед, ти мій спокій, тут кожен крок – це життя поворот. сто дев'ятнадцять, це полукрові, енергія в серці, креатив в голові. Ми сто Відсотків вогню, UActive до зірок нас веде дух, Саксаганський район, наш рідний дім. Ми змінюємо світ разом, нездоланні.
Ну, а давайте ми підтримаємо.